Так, всім привіт. Щось жиденько, ну ладно. Тут було, тут була цікава історія про запит, типу, коли запитання було про штучний інтелект, куди подінуться всі люди, які будуть позбавлені роботи. Вчора ввечері десь о десятій я спілкуюся зі своїм партнером, і мені приходить смс-ка така: ти зайнятий, я по справах. Так я кажу, що за справи? Скидує мені відео, де дрон еф пі ві з зарядом просто летить і врізається в умовну ціль. Каже, це штучний інтелект. І я тут так подумав, а що ж всі ті хлопці будуть робити з аеророзвідки? Відпочивати і жити, мабуть. Тому штучний інтелект – це дуже класна штука. Особливо в Мільтек. Один з інвесторів мого клубу зараз розробляє систему штучного інтелекту для керування автоматичною туреллю. Турель – це те, що допоможе хлопцям не підставляти себе, своє життя, своє тіло. Тому хм, штучний інтелект залежить від того, як його використовувати. Тема сьогодні – інвестиції української діаспори. Я буду казати про нову українську діаспору, і не завжди це буде приємно. Але обіцяю, що чесно. Є. Я дякую Hayat Estate. Я не знаю, усвідомлюєте ви це чи ні, але сьогодні лише перелік тих країн, в які можна інвестувати в нерухомість, то вже є велика цінність. Це просто ззовні, скоріш за все, не усвідомлюється. А сьогодні в одній залі, в одній залі в нас були філіали інвестиційної уваги по всьому світу. Для мене, як для людини з діаспори, це вкрай важливо. Тому, В'ячеслав, дякую, насправді. Я буду казати про нову діаспору, про напрями інвестування, куди ми по факту інвестуємо, і про те, які є проблеми, як ми їх вирішуємо. Це щоб практично було. Різні цифри дуже є. З початком повномасштабної війни десять, різні цифри, не знаю, десять мільйонів українців виїхали. Для простого розуміння, це приблизно третина українців. Нас вже давно не п'ятдесят два мільйони, нас вже давно не сорок мільйонів. За певними підрахунками десь двадцять вісім тридцять. Третина поза Україною. Це є нова діаспора. Це факт. Він не від солодкого життя, але це факт. Найбільша, чи насиль, не знаю, найвідоміша зараз діаспора – це єврейська діаспора. Вони стали діаспорою також не від гарного життя, а тому що, ну, під час Другої світової та попри цього було дуже багато негативу на них, як зараз на українців. Якщо все зробимо вірно, то за два-три роки ми станемо найсильнішою діаспорою світу. Це нам під силу. Чому третина, пояснив. Давайте ще раз. Третина українців живуть поза межами України.
І тут таке питання неприємне. Це в нас буде асиміляція чи інтеграція? Розумієте, чому воно неприємне? Ми або розчинимося, або залишимося українцями. Складні питання, які є. Дивіться, я е, дуже тісні стосунки маю з діаспорою в Індонезії, на Балі, в Майамі, в Нью-Йорку, в Лісабоні. Е, ще є по світу. В клубі в нас десь з п'ятнадцяти країн е, люди. Е, і це все, ну, за останні п'ять років так ми ось почали рухатися. І дуже багато питань. Е, я вчора в Фейсбуці бачив пост, дівчина каже, типу, виїхала за кордон, да? Е, щось там погане, бо ти про що думаєш, давай повертайся. Не виїхала за кордон, типу, також невірне рішення, бо е, спасай себе, дура, там, і все інше. І тут багато складних питань, особливо хто виїхав, хто залишився, е, хто, хто поза Україною був, повертатися, не повертатися. Я бачив за ці два роки, трохи більше повномасштабної війни, як змінювалася думка. Спочатку всі точно повертаємося. Особливо в Майамі було. Потім один відкрив бізнес, другий відкрив бізнес, третій, четвертий. Вже почали проходити складності, пов'язані з інтеграцією. І десь за півроку, за рік вже... Тобто, якщо на початку десь сімдесят відсотків хотіли повертатися, то зараз, ну, майже ніхто не каже, що хоче повертатися. При всьому при тому, дивіться, точно є те, що роз'єднує. Зараз роз'єднує мова. Сьогодні в цій, в цьому полі лунав вірш Ліни Костенко, а потім я спілкувався в кулуарах ще з одною людиною, яка спілкувалася російською, каже, що їй вже зробили зауваження з того приводу. Ну, типу, це точно нас роз'єднує. Я з Харкова родом, і в мене завжди було так, що в побуті ми спілкуємося російською мовою, але документи всі українською складаємо. Ну, типу, ось так в нас було. <laughs> І мова – це питання, що роз'єднує, але є те, що нас об'єднує як діаспору. По-перше, ми можемо рухатися разом. Я покажу далі, чому, як ми це робимо, коли ми як інвестори один одному не конкурентні. Друге, з відкритості та правди. Я не знаю, пам'ятаєте ви це чи ні, але на початку війни я відчував, ну, таке прям службовці почали краст, красти, красти гроші. Коли вони почали красти гроші, це було півбіди. А коли ми побачили, що за те, що вони крадуть, їх не саджають, ось це була біда. Тому що, типу, ну, всі відчули, що ми не в одній лодці. Це тоді я про діаспору задумався, що такий, ой, блін. Обмінюючись досвідом. І тут є унікальна штука, дивіться, в українців зараз така ситуація, що нема покоління інвесторів старших, ніж ми. Ми з вами перше покоління українських інвесторів. Це просто за математикою, за цифрами. І яке то буде покоління, воно буде з діаспорою, чи, ну, ми знов як Не використаємо цей шанс, це від нас залежить. І підтримувати Україну, також скажу чому. Ну, <laughs> для мене є фільтр свій-чужий. Я роблю справи і з громадянами Білорусі, і з громадянами Росії. Я не роблю справи з деякими українцями, з якими я не хочу робити справу. Наприклад, є там, хто там, Бардаш, Жиган, вони українці за громадянством, але ми з різних команд з ними. А нещодавно в мене була розмова з... На вечірці був, підходить людина, я питаю, ти звідки? Він каже, з Москви. І я одразу до нього, ну так, якось похолоднішав дуже сильно. Він то відчув і каже, а що, ну, що таке? Я говорю, а ты понимаешь? Он такой открывает Инстаграм, показывает, как он сжег русский паспорт и показывает фотографии своего брата в ЗСУ. А я такой, типа, о, прости, ошибся. То есть для меня, для мене критерій, якщо людина може сказати Путін хуйло, це я на Балі цього навчився. Я на Балі багато людей з Росії, і є там адекватні, є таке, а як мені перевірити, що людина адекватна? Перше, людина вільно говорить Путін хуйло. Ось так, Путін хуйло. Ось прям, бо росіяни, вони мліють від того, вони не можуть то сказати. І в них, я не знаю, як їх там запугали, але вони насправді бояться так сказати. Ну, вони прям червоніють всі. Путін хуйло. Деякі цю штуку проходять. Потім друге, сказати, що Крим – це Україна. Не Крим – це Україна, а Крим – це Україна. Це ключ до українця. І третє, показати скрін донату на ЗСУ. Як вогонь взагалі бояться, бо для них це, я не жартую зараз, це державна зрада. Це в них кваліфікується як державна зрада. Ну, я коли кажу, що покажи скрін на ЗСУ, він каже, мене посадять. Я кажу, ну ти або співучасник, або ти в своїй країні, типу, державний зрадник, або ти співучасник свободи. Ну, якщо по Україні. Співучасник свободи, воно якось прикольніше.
Сім хвилинок.
Скрін донату.
Ще сім хвилинок у нас.
В нас зараз географія п'ятнадцять плюс країн, ну, окрім України. Польща, Чехія, США, Іспанія, Германія, Португалія, Швейцарія. Ну, там багато. Це, ну, не щось таке, що ми прям клас, у нас така географія. Ну, куди хто роз'їхався. Е, тепер, куди ми інвестуємо? Е, дивіться, одразу, щоб було е, класно, це сто п'ять інвестиційних інструментів. Е, якщо будете фоткати і напишете мені в інсту просто слово «карта», я там вам цю штуку пришлю, щоб ви почитали її. В кінці буде ку ар-код, ви можете там написати в інсту мені просто карта, я вам її пришлю. Е, це сто п'ять розповсюджених інструментів, а це те, що ми з дев'ятнадцятого року напрацювали основні напрями, куди ми по факту інвестуємо і де заробляємо. Е, перше – це нерухомість. Е, в нас зараз нерухомість як в Україні, але дуже обережно є всі є об'єкти, яким, на які ми дивимося з точки зору, що вони зараз е, Власникам надоїли, їх можна купити набагато дешевше, взявши на себе ризик знищення. Також по міжнародній нерухомості з В'ячеславом працюємо, бо Балі, Турція, Іспанія, Португалія, Кіпр. Коротше, можна заробляти на нерухомості, немає значення де. Краще дивитися на цифри і на ліквідність. І на ліквідність. Погоджуюсь на сто відсотків зі своїм колегою. Ліквідність – це перше, що в нерухомості є. <laughs> Головне не по чому ти купив, а по чому ти зміг продати. Якщо ти не зміг продати, ти продав за мінус те, що купив. Друге – це бізнес-напрям. Ми в цьому сенсі інвестуємо в бізнес або який започаткований українцями, або який знадобиться під час розбудови України. Наприклад, це ось вчора по дрону було, це Мілтек. Я спілкуюся зараз з людьми, які цемент, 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 цемент виробляють, які роблять будівельні матеріали. Тобто інвестуємо або в український бізнес, або в бізнес, який знадобиться, який можна потім переорієнтувати на допомогу Україні. Тепер дивіться, в нерухомості, в бізнесі, в, в інвесторів є конкуренція. Бо якщо є одна вілла на Балі, її не може купити, і вона коштує двісті тисяч, не можуть п'ять інвесторів її купити по двісті, бо їм п'ять, п'ять вілл потрібно, да? Там є внутрішня конкуренція, кількість обмежена. А ось ці три напрями – фондовий ринок, блокчейн, експертні активи, тут інвестори один одному взагалі не конкуренти.
У нас п'ять хвилинок ще.
Дякую. Якщо ми з вами обмінюємося інвестиційними ідеями по тому, в які інструменти фондового ринку я входжу, від мене не убудеть. Розумієте? В мене не буде менше. Це є гра з ненульовою сумою. Якщо в мене є яблуко і в когось є яблуко, щоб ми обмінялися, у нас як було по одному, так по одному і залишилося. А якщо в мене є інвестиційна ідея і у вас є, ми обмінялися, в мене дві і у вас дві. В блокчейні так само, і експертні активи – це ноу-хау нашого клубу. Якщо підприємець може побудувати бізнес і продати його, то є таке... До речі, в мене в клубі, я в клубі люблю робити те, що люди вважають типу нереальним. У мене нещодавно доларовим мільйонером стала жінка, яка навіть не підприємець, яка найманий працівник. В мене є науковець, який наймолодший кандидат наук, він нещодавно півмільйона доларів подолав. Він працював просто в університеті, в ка пе і на кафедрі математики. Кинув роботу, через два місяці зробив перший мільйон гривень, зараз нещодавно купив в Британії собі нерухомість, півмільйона доларів зробив вже. Це експертні активи. Це така штука, яку може кожен експерт зробити собі, написати книжку. Вони пов'язані з інтелектуальною власністю, написати книжку, зробити додаток, випустити фільм. І це все аналог бізнесу, тільки, сучасного бізнесу, тільки не для підприємця, а для експерта. Розумієте цей приклад, да?
Щось складне. Що що? Ну, не зовсім. Ну, додаток – це бізнес, пісня – це бізнес, фільм – це бізнес, торгівельна марка. Це пов'язано з бізнесом, але це
А мы покупаем или продаем?
три проблеми. Перша – прибутки. Прибутки, податки, переміщення коштів. Відносно прибутків. Є чат манімейкерів. Це люди, в які... в... коли почалася повномасштабна війна, ми клубом припинили діяти як інвестиційний клуб і почали працювати як волонтерське об'єднання. Через дев'ять місяців відновили роботу інвестиційного клубу, і найбільший запит, який був, треба гроші, ну, треба заробляти знов, бо нічого не працює. Ми почали в ту сторону рухатися, і багато хто вже побудував собі доходи по-новому. І тут є, ну, така частина, що, типу, <laughs> треба навчитися новому. Світ змінився. По-старому вже не буде. Тут просто треба видихнути і наново все робити. Я зроблю це заново. Друга проблема – це податки. Зараз на цьому можна побудувати бізнес, консультування з оподаткування українців по всьому світу. У нас зараз дуже складна ситуація. Податкове резидентство визначається за дуже різними правилами. Я собі зробив, наприклад, податкове резидентство, яке дає мені на десять років нуль податків на дивіденди. Це те, що можливо зробити, це те, що дає сучасний світ. І тут в цьому плані для інвесторів, мені здається, це прям вкрай актуально, бо, ну, податки під нуль на десять років – це приємно.
А яке? Яке резидентство?
Португалія, ен ейч ар Португалія, да. Там ще є, це не тільки Португалія, є різні схеми, але оподаткування українців, особливо інвестицій за кордоном, це актуальне питання. Я не знаю, чи займається Євген твоя компанія чи ні, але тут, мені здається, прям, ну, прям грошей.
Круто.
Я чую це від чотирьох з п'яти інвесторів.
Круто. Дві хвилинки ще у нас.
І переміщення коштів. Є обмінка української діаспори. Вона працює в легальному полі на сто відсотків. Все, що необхідно, робиться по-білому, бо ми розібралися деякі податки, як працюють, і просто оптимізували все в межах закону. Все. Дякую за увагу.